Привіт всім! Сьогодні 1 лютого 2024 року, Київщина. І хотів би зняти невеличке відео по статистиці по генерації сонячної енергії за минулий місяць, за січень 2024 року. Хочу одразу сказати, що цей місяць не дуже відрізнявся від грудня 2023 року. Також січень був також дуже поганий. У січні була вироботка 93 кВт, це при тому, що в мене панелі, 10 панелей по 550 Вт, тобто 5,5 кВт. А у грудні 2023 року була вироботка 69 кВт за весь місяць. На початку січня 2024 року я повністю вимкнув інвертор від будинку і перемкнувся напряму на стабілізатори із міської мережі. І тобто інвертор був на самозабезпеченні, так сказати. І десь, ось якщо бачите на графіку, в кінці січня було декілька днів, 3 чи 4 дні, де була вироботка більш-менш непогана, десь 8-10 кВт на день. І також посередині місяця теж було пару днів, це я перемикав будинок на інвертор і на сонячні панелі. Таким чином, хоч трошки, хоч якусь енергію я використовував для будинку. А все решта пішла на самозабезпечення інвертора, на його внутрішнє користування, так би мовити. Ну ось так. Ось такі висновки за грудень і січень місяць, зимові місяці використання сонячних панелей. Тобто я зробив висновок, що немає сенсу користуватися панелями взагалі-то взимку. Це все. Всім гарного дня, всім пока.